Друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Презентуємо вам нове відео і презентуємо вам оновлену ДЖИНМУ чотириста чотири дві тисячі двадцять третього року. Надійшли вони вже у продаж по всій нашій мережі, тож якщо ви хочете придбати оновлену Джинму з новими цікавими опціями, рекомендуємо вам дане відео додивитись до кінця і запрошуємо вас до нас на тест-драйв, подивитись, попробувати і обрати саме свого тракторця. Одразу вам скажу, що ціна на даний тракторець буде, як завжди, класично розташована внизу в описовій частині під відео. Доставка до вас додому такого тракторця буде безкоштовна і гарантія на трактори Джинма в Україні становить два роки. Друзі, давайте пробіжимось по основним характеристикам даного тракторця. Нагадаємо вам в пам'яті, хто їх і так знає, і, можливо, буде цікавим інформація тим, хто дивиться на трактор Джинма, можливо, в перший раз. Повнопривідний трактор з гідропідсилювачем керма, двигун, повторюсь, сорок кінських сил, чотирьохциліндровий дизель об'ємом два з половиною літра з системою холодного запуску, ось такими передніми противагами з сумарною вагою сорок вісім кілограмів. По резині резина передня шість з половиною на ер шістнадцять і задня одинадцять і два на ер двадцять чотири. Передні диски розбірні, задні диски розбірні. Тобто колію можна регулювати так, як вам це буде зручно. Щеплення на даному тракторцеві класично встановлене дводискове, коробка передач з боковою кулісою, встановлений ходозменшувач, шістнадцять передач вперед, чотири передачі назад. Ось така комбінована панель приладів, є всі необхідні показники. Гідравліка на даному тракторцеві роздільна, сидіння плаваючого типу з регулюванням індивідуальним під вашу вагу, що є надзвичайно важливо, набагато комфортніше буде працювати. Трактор виконано в ось такому класичному джинмовському синьому кольорі, ось таким гарним фірмовим капотом Джинма. Ось такий тракторець. Фактично вони такі і постачалися до сьогоднішнього дня в Україну. Які... Давайте, друзі, тепер пробіжимось з вами по тих змінах, які отримала оновлена Джинма. Значить, зміна номер один. Розташування гідроциліндра рульового керування. Раніше він е, був розташований спереду е, моста, тепер його завод-виробник переніс Ось так розташував позаду переднього моста і підняв його догори. Фактично, якщо знаходиться циліндр спереду, скажімо так, хоч і невеликий, але ризик присутній, що можна пошкодити гідроциліндр. Ну, на моїй пам'яті таких випадків було надзвичайно обмаль, але ризик такий існує. Тобто змінили розташування гідроциліндра. Зміна номер два. Добавили е, додатковий фільтр очистки палива, що надзвичайно актуально в сьогоднішніх реаліях. Тобто якість палива бажає кращого. І додав виробник додатковий фільтр. Йдемо з вами далі. Добавилось на версії без кабіни ось такий додатковий гідророзподільник. Раніше такий розподільник в основному ставився, в основному, правда, і двополосний розподільник ставився на версіях з кабіни. Дана версія тепер отримала і розподільник. Ви бачите, з'явився додатковий у нас бачок для масла гідросистеми трактора. Ось він тепер розташований ось так. Ось розподільник виглядає так у нас з тильної сторони. Відповідно, дві пари гідророзеток у нас є. І саме головне, тракторець отримав, ви бачите, зовнішні гідроциліндри для примусового підйому та опускання задньої гідронавіски. Друзі, ось так воно виглядає. Ви зразу будете задавати питання в коментарях, яка ж підйомна сила задньої гідронавіски шістсот п'ятдесят кілограм. Ось такі два гідроциліндра, буксирувальний пристрій. Ну, далі все у нас по плану. Двошвидкісний ВОМ, шестишліцевий. Ось. І ось так виглядає. Тобто, друзі, джинми у нас тепер чотириста четверті мають зовнішні гідроциліндри і мають систему примусового опускання задньої гідронавіски. Тобто, якщо вас цікавив такий тракторець, ми вас запрошуємо до нас. Приїжджайте, тестуйте та обирайте саме свого тракторця. Ось так виглядає. Тож, друзі, фактично ось таке коротеньке відео. Більше глобальних змін трактор таких не отримав, але, власне, багато хто з вас в коментарях просили, писали запропонувати заводу додати примусове гідроопускання. І завод наш, нас почув. І ми вам тепер презентуємо ось такі сороківочки. Телефон ви бачите на екрані. Повторюсь, ціна розташована внизу в описовій частині під відео. Є запитання, телефонуйте, наші консультанти з радістю вас проінформують, нададуть всю необхідну інформацію і одразу ще раз вам скажу. Техніка є доступна по всій нашій мережі. Тож, тож друзі, будемо для вас знімати ще нові відео. Зробимо маленький спойлер. Наступне відео ми вам покажемо про Донфенга чотириста чотири джі два. Він теж отримав досить цікаві зміни. Ми вам покажемо. Сподіваємося, Е, оновлення Донфенга багато кому теж буде цікавим. Він має там певні модифікації. Ми говоримо про версію без кабіни. Донфен чотириста чотири джі два теж має таку цікаву родзинку. Буде наступне відео, ми вам покажемо. Друзі, до нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!